Закон України про національну поліцію, стаття номер 89. Спільні проекти з громадськістю. Бачите, повинні бути якісь спільні проекти. Зараз ми дізнаємося, що тут за спільні проекти. Перший пункт. Поліція взаємодіє з громадськістю шляхом підготовки та виконання спільних проєктів, програм та заходів для задоволення потреб населення та покращення ефективності виконання поліцією покладених на неї завдань. Ось так, бачите як? Ну, може, з якоюсь громадськістю вона і взаємодіє, тільки з якою? Це не зрозуміло. Друге, співпраця між поліцією та громадськістю спрямована на виявлення та усунення проблем, пов'язаних із здійсненням поліцейської діяльності, і сприяння застосуванню сучасних методів для підвищення результативності та ефективності здійснення такої діяльності. Ось так от. Ну, що тут скажеш? Нічого й сказати. Третє. Поліція надає підтримку програм правового виховання, пропагує правові знання в освітніх закладах, засобах масової інформації та у видавничій діяльності. Ось так. Знаєте тепер про це, що спільні проекти з громадськістю і поліцією повинні бути. А чи є вони, чи нема, напишіть, будь ласка, в коментарях.